Так, і остання наша культура — це соя рання Г М О, без назви. Е, тут на цій діль-, е, частинці це ранні строки посіву, тридцяте квітня. І, е, ще зараз я покажу, яка тут висота цих рослинок. Ось низ показує, що це вже знаходиться, е, no-till четвертий рік. Он де там посадка далі, метрів скільки це, п'ятнадцять-двадцять, мабуть. І от висота, висота, висота мені попід руки. Як тут показати? Ну, коротше, зріст мій метр вісімдесят, то рослинки попід руки. Досить вона висока тут виросла в цьому місці. І дивимося на самі рослинки. тридцять п'яте міжряддя, це якраз поперечка, бо вони в нас далеко винесені, ці поперечки, для зручності розвороту сівалкою. То бачимо, рослинки повністю зелені, там де-не-де трапляється жовтий листочок, але на самому низу. Бур'янів, як бачимо, в цьому місці немає. Боби формуються, рахувати їх ще не буду. Сподіваюся, можливо, там ще якийсь один, е, прив'яжеться, і коли вони вже будуть більш-менш наповнені, тоді їх можна буде підрахувати. Найвища висота — це попід руки, і, мабуть, найнижча це буде, ну, от не знаю, по пояс, може десь і буде. Ну, рослинки дуже високі. Ось бур'янець все ж таки трапляється, з нас цією амброзією виникають проблемки. І десь хотів підійти, е, де строки посіву відрізняються, не пам'ятаю, там чи на сім, чи на десять днів. Ну, ось отут якась є умовна лінія, але вона вже наскільки умовна, що різниці як такої не спостерігається. Зараз ще трошки пройду. Трошки пройду. Трапляється амброзія. Трапляється, без неї у нас ніяк не виходить. Да, все, умовна лінія, ото, мабуть, була вона по строках посіву. А так поле вирівняне, рослинки зелені, здорові, боби утворюють. Ну, не знаю. І висока, що капець. Не знаю, наскільки буде продуктивна вона по бобах, але вегетативну масу вона набирає, ну, взагалі. Ну, я кажу, ну от попід руки я єлі тут проходжу. Єлі тут проходжу. І край поля, там же ж у нас була оборано, обдісковано, і воно стартувало. І хто слідкував, собі в умі думав, ось бачиш, обробіток ґрунту, наскільки краще. Але, але пройшов час і все змінилося. Оця ділянка ось низенька, вона по коліна, бо саме тут у нас були розвороти сівалки, заправляння. Ну, коротше, тут ми вкатали е, ще не стиглий ґрунт прям дуже. А ось отуточки у нас був обробіток, оранка, дисковка, і соя тут прям стартувала дуже стрімко, дуже стрімко. Але, як бачимо, їй стало жарко.
Їй стало жарко, і вона отак залишилася. А та соя по no-till четвертий рік нас догнала і навіть перегнала. Ну, єдине, що трошки пізніше порахувати кількість бобів і буде остаточне порівняння. Кому цікаво, залишаємось, слідкуємо, пробуємо досліджувати.